Щоб отримати сильний урожай соняшника, важливо підживлювати його у правильний час. У цьому відео чотири критичні фази розвитку і чим підживити соняшник у кожній з них. Перший період – сходи, фаза два-чотири листки. Тут формується коренева система. Вносимо гумат лист один літр, біоазот триста один літр або карбамід п'ять кілограмів. Можна також додати левсоняшник амінохелат один літр на гектар. Другий період – формування кошика, фаза п'ять-вісім листків. У цей момент закладається майбутній врожай. Вносимо елф-бор сто сорок один літр, гумат-бор, біокалій триста шістдесят та біофосфор сто. Третій період – бутонізація та цвітіння. Це найважливіша фаза для запилення і насіннєутворення. Вносимо елф-бор сто сорок, гумат-бор, а також елф-цинк сто десять та елф-сірка двісті. Четвертий період – налив насіння. Тут впливаємо на якість насіння та олійність. Рекомендовано внести гумат-лист один літр, карбамід п'ять кілограмів та елф-сірка двісті один літр. Пам'ятайте, дози залежать від аналізу ґрунту та запланованої врожайності. Також проводьте листову діагностику. Підсумуємо. Чотири критичні періоди, чотири можливості вплинути на врожай, своєчасне підживлення, і ви отримаєте максимум від кожного гектара. Для консультації, підбору добрив та замовлення препаратів звертайтесь до менеджерів агрономів компанії «АгроЕксперт-Трейд». Чому ви можете довіряти «АгроЕкспертТрейд»? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.